Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Пабєдобєсіє і мир.
Мы все за мир. Мы миру в мире есть пример. І ось летить по місту Іскандер. Мы любим мир, где счастливы все дети. Чомусь летять у школи й дитсадки шахеди.
В них перемир'я, бо гості їдуть на парад Побєди й тому напічкують в балістику касети. Відсутній мир, котрого всі чекають в світі і не сплять вночі в тривогу малі діти.
То в коридорі, де навкруг по дві стіни, то в укритті, що є ознакою війни, це вакханалія побєдобєсного галопа. Це обстріл Сум, Одеси, Конотопа.
Це вибухи у Запоріжжі і Кривому Розі, і Київ, й Харків, що заважають на дорозі орді зловісній, де карлик їх кумир всім заявляє, що готовий йти на мир, щоб заспокоїти і Штати, і Європу.
Але йому для цього треба бить по Конотопу.